Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про пошукову оптимізацію та як її можна налаштовувати на нашій платформі. Нагадаю, що окрім CRM-системи, у кожного користувача є можливість створити свій персональний сайт, повноцінний, функціональний. І, звісно ж, кожен з нас хоче його просувати в інтернеті, щоб до вас приходили нові клієнти, знаходили вас в інтернеті. Але для цього обов'язково потрібно провести пошукову оптимізацію. Коротко розповім, що таке пошукова оптимізація. Це додавання на сторінки ключових слів, тайтлів, кейвордсів, дескріпшенів та додаткового тексту. Для чого це потрібно? Для того, щоб пошукові роботи розуміли, що це сайт вашої компанії, розуміли, в якому місці ви працюєте, чим ви займаєтесь, розуміли, на якій сторінці зараз знаходиться користувач, чи це сторінка контактів, чи це сторінка вакансій, чи це сторінка новобудов, чи це сторінка продажу конкретної квартири. Для цього нам потрібно налаштовувати пошукову оптимізацію. В системі LigaPro передбачено декілька сервісів для налаштування пошукової оптимізації. Давайте з вами повернемось до системи. Для того, щоб налаштувати пошукову оптимізацію, потрібно під адміністратором зайти в пункт налаштування, пошукова оптимізація та назви сторінок. Тут у нас відкривається список всіх сторінок, які є на нашому сайті. Відповідно, ми можемо будь-яку сторінку налаштувати, провести пошукову оптимізацію. Давайте подивимось новини статті. Заходимо в редагування. І ми тут бачимо, що у нас є всі необхідні параметри для пошукової оптимізації. Title, Keywords, Description, додатковий текст. Тому ви можете на кожну сторінку прописати всі необхідні параметри і, відповідно, таким чином налаштувати пошукову оптимізацію на всі основні сторінки вашого сайту. Додатково, у вас є також можливість проведення пошукової оптимізації будь-якої сторінки вашого об'єкту. Якщо я зайду зараз в редагування цього об'єкту, то під описом у мене також є налаштування пошукової оптимізації, і ми можемо вказати Title, Keywords, Description. Таким чином, ми можемо налаштовувати пошукову оптимізацію під конкретний об'єкт, під будь-яку сторінку вашого сайту. Окрім того, ми навіть фотографії будь-якого об'єкту також можемо заточити під пошук роботів Google. Біля кожної фотографії також є пошукові теги Title та Alt, тобто і тут ми можемо це все налаштувати. Звичайно, це системна робота, яка потребує часу і відповідних знань.
Тому для тих, хто не бажає цим займатися, в системі LigaPro є комплексне рішення. Наші спеціалісти можуть вам допомогти провести та налаштувати базову пошукову оптимізацію. Актуальні тарифи на пошукову оптимізацію ви можете знайти на нашій сторінці ligapro.ua, розділ «Тарифи», де буде вказана вартість базової пошукової оптимізації. Все, що вас треба, це просто її замовити, вказати, заповнити невеликий бриф, і відповідно наші спеціалісти на протязі декількох тижнів проведуть пошукову оптимізацію для вашого сайту. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Просувайте ваш сайт, залучайте нових клієнтів, економте свій час, працюючи в системі LigaPro.